Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Довгий сьогодні день. Візит прем'єр-міністра Британії, підписання сторічної угоди. Це принципово новий формат відносин. Найбільш близькі відносини зараз між Україною та Британією. І деякі речі, які ми включили в сторічну угоду з Британією, точно можна робити також з іншими державами, розвиваючи наші партнерства. Більше оборонної взаємодії, більше безпекової. Тільки на цей рік ми маємо від Британії обсяг саме військової допомоги шість і шість мільярдів доларів. З них більше трьох – це буде щорічний обсяг, обсяг підтримки обов'язковий, і це, і це стільки, скільки буде потрібно, довгостроково. Окрім цього, в угоді передбачена взаємодія і економічна, і технологічна, і освітня, розвиток наших шкіл та університетів разом з британськими. Є також і закрита таємна частина угоди. Все те, що дійсно нам додає стійкості, можливостей розвиватися. Сьогодні ж разом з прем'єр-міністром Британії ми зустрілися з виробниками українських дронів. Це саме та зброя, яку зараз виробляють в Україні, і, і найвигідніше виробляти саме тут, ніж будь-де в Європі. Ми, ми постійно робимо наші дрони більш ефективними. Буде більше інвестицій і від партнерів у виробництво українських дронів. Цей рік має бути рекордним за обсягами наших дронів. Була також зустріч з міністром оборони Італії. Я вдячний Італії за всю надану підтримку нашій державі, нашим людям. Ми говорили про те, що можемо надалі робити разом передусім. Це П П О, а також спільне виробництво. Треба додавати робочих місць нашим народам в Європі і технологічних результатів. І Італія готує одинадцятий пакет підтримки. Також зустріч була з міністром закордонних справ Нідерландів. Нідерланди – один із найбільш принципових наших партнерів в усіх питаннях Є С для України, НАТО, також відповідальність Росії, російського керівництва за цю війну. Обов'язково це буде. Ми знайдемо формат. Ще одне. Зустрівся з представниками О О Н. Головне питання було сьогодні – підтримка українців, передусім внутрішніх переселенців, відновлення зруйнованих будинків, соціальна підтримка, підтримка фінансова. На цей рік в рамках програм О О Н передбачено загалом три кома три мільярдів доларів на підтримку українців. Ми обговорили сьогодні, як зробити допомогу О О Н більш ефективною і як наблизити найбільш бажане для нас, а це справедливий мир. Я дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!